Усім привіт! Я вже знімала схоже відео багато місяців тому, але вирішила його оновити, тому що змінилися деякі правила і додалася ще нова інформація. Основну інформацію я вже розповіла у багатьох своїх відео, які є вже на моєму каналі, і їх ви можете знайти у плейлісті «Усе про тимчасовий захист». Посилання я додам під цим відео на цей плейліст. Там є інформація про виплати, житло, роботу, школи, відео про табори, як вони виглядають, як туди дістатися, як потрапити до лікаря і таке інше. Отже, якщо ви вирішили їхати в Данію, то вам треба їхати у табір Сандхольм. Ви можете також жити у друзів або родичів. Відео про табір Сандхольм є у мене також на каналі, я не буду зупинятися зараз на цьому. А також є відео із назвою «Чи можу я жити у друзів чи родичів», також є на каналі. Я не буду розвивати цю тему детально. Так, ви можете жити у друзів чи родичів, але за певних умов. Ви також можете знайти це відео і подивитися його. На даний момент тимчасовий захист для українців в Данії діє до березня дві тисячі двадцять шостого року. Отже, які зміни відбулися в правилах? З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Данія більше не приймає людей з тваринами у таборах. Знову таки, про це ви також можете подивитися більш детальніше у спеціальному відео, яке я саме записала, чи приймає Данія з тваринами. Бо для людей, яких це не актуально, щоб вони не втрачали час. Ви також всі ці відео можете знайти у плейлісті «Усе про тимчасовий захист». Далі, наступне питання, яке також хвилює багатьох чоловіків, чи приймає Данія чоловіків призовного віку? Так, Данія приймає, але ви повинні мати документ про легальний виїзд з України. Таким документом може бути штамп у паспорті, який свідчить про те, що ви покинули Україну після першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому що умовами для отримання тимчасового захисту в Данії є такі дві обов'язкові умови. Це ви маєте бути громадянином України, тобто мати громадянство України, і покинути Україну після першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Такі дві умови. Тобто, якщо ви виїхали до цієї дати і жили в якійсь іншій країні, то ви не, не отримаєте тимчасовий захист. Бо у мене весь час це питають. Ну, я чітко розповіла, що ніякі ваші обставини, що вам там погано в цій країні, тобто не хвилюють міграційну службу Данії. В принципі, взагалі, ви маєте розуміти, що ніякі ваші особисті обставини Не, якщо ви не підпадаєте під дії правил цих, вони ніяк не вплинуть, вам просто відмовлять. Виключень не буде. Ви, в принципі, маєте зрозуміти, що в Данії дуже чітко дотримуються самі данці своїх правил. І їм байдуже на те, що у вас, можливо, нема де жити в Україні, чи, в принципі, немає вам де жити в будь-якій іншій країні. У них є правила, якщо ви під них підпадаєте, вони дають вам захист. Якщо ні, вони відмовляють. У них все просто. Ще такий момент. Я на цьому каналі розповідаю офіційну інформацію, тобто офіційні правила. Якщо у вас чи у ваших знайомих було якось по-іншому і не так, наприклад, коли мені пишуть, що а от мій знайомий перейшов через гори і йому дали цей захист, або переплив через річку, йому також дали. Що я, що я повинна на це, що я маю на це сказати? От як я маю відповісти на цей коментар? Це просто вашому знайомому пощастило. Тому що є певні правила, я їх розповідаю. Якщо хтось там десь перебіг, переплив і йому дали, ну це просто йому пощастило. Немає гарантії, що інша людина, інший чоловік, який зробить так само, йому нададуть цей захист. Взагалі гарантії ні на що немає. В принципі, в житті, в світі і в Данії також. Тому не, не треба мені про це писати, що хтось якось нелегально виїхав з України, не мав документів і йому дали. Це не є правилом, це є виключенням. Я сподіваюся, всі про це розуміють. Далі просто хід питань цього року. Найбільш поширене питання, яке цікавить усіх. Чи дадуть мені захист після іншої країни? Відповідь: я не знаю, невідомо. Це знає тільки міграційна служба. Ніхто, жодна людина, жоден блогер вам в жодному чаті, ніхто вам не скаже, чи дадуть вам точно цей захист, чи ні. Тому що це знає і вирішує тільки міграційна служба. Це залежить від багатьох факторів. По-перше, дивлячись, з якої країни ви приїхали. По-друге, ви маєте закрити цей захист. Це перше, що ви маєте зробити, якщо ви хочете змінити країну. В тій країні, де ви були, ви маєте цей захист закрити. Якщо він у вас відкритий, то вам з, з імовірністю дев'яносто дев'ять відсотків вам відмовлять в захисті у Данії. І навіть якщо ви закриєте той захист в тій країні, також взагалі немає ніякої гарантії, що вам дадуть захист в Данії. Наприклад, були такі випадки, що людям після Німеччини, наприклад, не давали захист Данії, їм відмовляли. Посилаючись на те, аргументували вони свою позицію тим, що в Німеччині потужний захист і там є всі умови для того, щоб жити Для того, щоб жити нормально. За їхньою логікою, на їх, на думку міграційної служби Данії. Тому, перш ніж їхати з Німеччини, добре подумайте і добряче, чи варто воно того. Можливо, в Німеччині у вас вже не така погана ситуація, щоб все кидати і їхати в Данію. Тобто ви маєте про це знати також. І коли ви їдете в Данію, ви завжди маєте бути готовими до того, що може бути як відмова, так і дозвіл. Тобто у вас завжди має бути план Б. Ви завжди маєте думати про те, що ви будете робити в разі відмови. Ще часто запитують, а де можна куди позвонити до міграційної служби, щоб уточнити це питання? По телефону вони вам не скажуть. І якщо ви навіть напишете листа, вони також вам не скажуть. Ви тільки сто відсотків можете про це дізнатися, коли ви приїдете в Данію і подасте свої документи. Так ви ризикуєте, тому і вирішуйте, чи вартий той ризик, чи не вартий. Отже, коли ви приїхали в Данію, я ж, я вже казала, що вам треба приїхати у перший розподільчий табір Сандхольм. У Сандхольмі зазвичай люди перебувають від декількох днів до тижня. Всі по-різному. Після Сандхольму вас перевезуть автобусом організовано з іншими людьми до іншого табору. Таких таборів декілька на даний момент. Я не можу знати про всі. Я знаю, наприклад, про Хольстебро і про табір Скербек, які на даний момент є діючими. І про них ви також можете подивитися відео на моєму каналі. У мене є відео, як вони виглядають, які там умови. Далі. І в тому, і в тому таборі будуть умови гуртожитку. Ви маєте бути готовими до цього. І маєте для себе вирішити, чи готові ви жити в умовах гуртожитку. Проживання у цих других таборах також різне, у всіх людей по-різному. Від декількох днів до декількох тижнів. Ви також маєте для себе відповісти, чи готові ви декілька тижнів жити в одній кімнаті з незнайомими людьми. На хвилиночку, люди, людей, кількість людей, яка може жити в одній кімнаті, це може бути від чотирьох людей до шістнадцяти. Так, ви правильно почули, до шістнадцяти людей. І один підписник мені писав, що він саме жив в кімнаті, де перебувало шістнадцять людей одночасно. Так що, якщо такі умови для вас неприйнятні, добре подумайте, чи варто вам взагалі їхати в Данію. Я веду свій канал вже майже два роки, і вже в мене є деякий досвід в тому плані, як реагують на мої відео різні люди.
Комусь подобається, комусь ні, а хтось якось дуже хейтить. Прям ви звинувачує мене в тому, що я щось неправильно кажу, чи спеціально даю якусь неправильну інформацію. Для таких людей у мене є оголошення. Якщо ви вважаєте, що я щось розповідаю неправильно, а ви знаєте краще, або ви просто хочете висловитися, ви хочете бути почутими, я можу надати вам таку можливість. Я можу записати з вами інтерв'ю, ви можете сказати все, що ви хочете про життя українців в Данії, про тимчасовий захист і на ту тему, на яку ви вважаєте, що ви знаєте і розбираєтеся краще за мене. І опублікую це відео на каналі. Отже, це моя вам пропозиція. Якщо у вас є таке бажання, залиште свої контакти під цим відео в коментарях, і я з вами зв'яжуся. Так от у мене була вже така ситуація, коли мене спочатку ця жінка писала якісь, ну, нормальні, навіть позитивні коментарі, підтримувала мене, а одного дня її щось, її щось перемкнуло, і вона почала на мене нападати і звинувачувати, що я кажу неправду. Я запропонувала їй одразу, написала, що якщо ви знаєте краще, давайте я запишу з вами інтерв'ю. І що ви думаєте? Ця жінка просто зникла. Вона видалила свій коментар і взагалі пис... припинила писати будь-які коментарі. А чому? Я не розумію. Якщо ви знаєте краще, то розкажіть. Я ж не проти, що я ніколи спеціально не кажу якусь брехню, ніколи. Я кажу правду, ту, яку я знаю, ту, яку я подивилася в офіційних істочниках, на офіційних сайтах. Отже, після того, як вас перевезли у другий табір і ви там чекаєте на рішення міграційної служби, то тут можуть бути також два варіанти. Вам може прийти відмова, і там міграційна служба детально пояснить, чому, а може прийти дозвіл на проживання в Данії. Отже, якщо вам прийшов дозвіл на проживання, це означає, що вам одобрили вашу заявку і вам визначили якусь комуну для проживання. Протягом тижня вам робітники цього табору дадуть квитки, і ви своїм ходом, самостійно громадським транспортом, або якщо у вас є машина, там своєю машиною поїдете у ту комуну, куди вас направлять. І саме на ту адресу, і ви маєте жити там, де вам визначила міграційна служба. Що може бути, якщо вам відмовили? Якщо вам відмовили, то в цьому листі буде написано детально причини відмови, а також що вони можуть вам запропонувати. Вони вам можуть запропонувати або покинути Данію, територію Данії протягом трьох днів, або вони можуть вам запропонувати азюль. Азюль – це біженство. Я не буду сьогодні детально зупинятися на цьому азюлі, мабуть, ви чули про нього. Я не заглиблювалася в цю тему, але я знаю, що там це гірше, ніж тимчасовий захист, тому що там є багато обмежень. Одне з них – ви не можете працювати, наприклад. Якщо, коли вам дали тимчасовий захист, вам одразу У Сандхольмі там є представники міграційної служби, вам там одразу нам наступного дня ви здасте відбитки пальців і вам ви заповните анкету, і вам видадуть таку тимчасову ай ді-картку. І формально ви можете, це дає вам право працювати. Але формально ви можете працювати, але е, по факту, фактично, на практиці, роботодавці вас е, не, віз-, не хочуть брати без сі пі ар номеру. сі пі ар номер – це як ідентифікаційний номер в Україні. І така, виходить така юридична колізія. Формально у вас є право працювати, але по факту, на практиці роботодавці без цього сі пі ар номеру вас не беруть. Ну, мені так писали в коментарях люди і питали, що робити. Давайте розберемо це питання. От люди, деякі люди приїздять і одразу хочуть прямо працювати. Дивіться, поки ви живете в Сандхольмі, тільки но приїхали, ну, на-, немає сенсу шукати роботу, бо вас все одно через декілька днів або тижнів вас перевезуть взагалі в іншу частину Данії, в інший табір. Ви будете чекати там. То де ви будете шукати роботу, в якому місті, якщо ви навіть не знаєте, де ви будете жити через тиждень? Далі, коли ви живете в цьому другому таборі, також я не бачу смисла шукати роботу, бо ви ж не знаєте, в яку комуну вас направлять. Тому є сенс шукати роботу. А, і ще, ви ж не знаєте, чи буде вам відмова, чи дозвіл. Я вважаю, що е, логічніше до-, дочекатися листа від міграційної служби, якщо вам точно буде дозвіл на проживання, і ви точно будете знати, в якій комуні ви будете проживати, ось тоді і є сенс починати шукати роботу. Е, це така моя думка. А ви можете робити так, як ви вважаєте за потрібне. Отже, повернемося до цього азюля. Я не вивчала детально це питання, і я не буду сьогодні на цьому зупинять-, зупинятися. Якщо вам цікаво дізнатися про цей азюль, саме про біженство, і чим воно відрізняється від тимчасового захисту, напишіть про це в коментарях. Якщо буде багато коментарів про це, або ви ф-, натиснете вподобайку на такі коментарі, я буду бачити, що багато людей цим цікавляться, тоді я запишу додаткове окреме відео про цей азюль. Отже, основні моменти, як отримати тимчасовий захист і які можуть бути варіанти, я розказала. Ну, в наступному відео, в іншому, я розкажу, що відбувається, коли ви приїдете до комуни. Е, які є варіанти житла, що вам далі робити, взагалі, коли чекати виплати і таке інше. Нагадую, що всі ці відео на ці теми у мене вже є окремо у плейлісті «Усе про тимчасовий захист», посилання на яке, на яке я залишу.
А в іншому відео я просто розкажу коротенько алгоритм. Якщо ви не хочете витрачати, там у вас немає багато часу, щоб дивитися усі-всі відео. Просто в тих відео це розказано більш детально. Якщо вам сподобалося моє відео і воно було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Тут дуже багато інформації про Данію, про життя українських біженців в Данії і про тимчасовий захист. І обов'язково натисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І обов'язково напишіть коментар. Я дуже люблю, коли ви пишете свої коментарі. І мені подобається на них відповідати. Отже, до зустрічі!